Привіт, друзі! Щось сьогодні мене потягнуло на Азію. Та я буду готувати азіатський суп. Чи то японський, чи то китайський, я ще не вирішила. Барсік, скажи привіт тут твоїм глядачам. Привіт, глядачі! Так, а зараз не мішай мені. Щось. Почнемо з інгредієнтів. Добре, зараз я вам хочу розповісти, які інгредієнти я буду використовувати для приготування азіатського супу. Я вважаю, що найголовніші та найсекретніші інгредієнти — це соуси. Що ж, почнемо. Чилі екстра соус. Дуже-дуже гостренький чилі соус. Я покладу його десь кілька ложечок. Далі соус пері-пері. Дуже-дуже гострий. Hot. Це китайський соус пері-пері. Також буде соус пері-пері garlic. Він медіум, він не такий гострий, із чесночком. Ось такі три види соуса. Це чилі соус і пері-пері. Далі у нас будуть такі чоп-сує. Сподіваюся, що я прочитала правильно. Це овочі китайські. Тут грибочки китайські, морква, якась біла овоч, я не знаю, що це, але це китайська суміш овочей. Далі у нас будуть яйця. Яйця у нас будуть варені, ми їх зваримо, будуть прикрашати наш супчик. Далі у нас із овочей це буде ось така гарна селера. Буде кусочка корня, кусочок стебеля і кусочка зелені. Ось така гарна селера. Далі в нас буде йти один помидорчик, корінь петрушечки, і ще морковочка, перець солодкий та перчики гостренькі. Також буде йти у нас ось така яєчна китайська лапша. Вона дуже смачна. Ось намальован супчик, вона спеціально для супу. І самий головний інгредієнт, який наповнить нас енергією та протеїном, це креветочки. Погляньте, які великі, які гарні. Ням-ням-ням-ням-ням. Щось, поїхали!
А зараз ми з вами зробимо резюме, які продукти йдуть до азіатського супу. Це корінь селери та стеблі з зеленню. Це помідора, часник, гіркий перець, солодкий перець, креветочки, морква, корінь петрушки, цибуліна, яйця, яєчна лапша та багато-багато різноманітних соусів. Оце наші всі інгредієнти для супчика. Для жарки буде йти соняшникова олія. Один момент я хотіла вам сказати, що для жарки я не використовую олівкову олію, тому що коли висока температура, всі її корисні свойства вбиваються. Тому соняшникова олія буде гаразд для жарки. Так, а зараз мій чоловік буде нарізати овочі. Та креветки. Креветки у нас дуже великі, ми їх поріжемо на 2-3 частинки. <clears throat> З креветками я буду обсмажувати часник, цибулю та гострий перець. А ці овочі у нас будуть йти на бульйон. Ну що ж, будемо працювати. Зараз у нас йде процес роботи. Ми вже покришили деякі овочі. Роберт зараз працює над томатом. Ми у процесі. Зараз ми будемо робити піджарку для супу. Я поклала трошки олії та трошки масла сливочного вершкового. Додала часник, щоб масло змішалося з чесночком і дала свій аромат. Далі буду додавати цибулю. А зараз я додала цибулю та гостренький перчик. Ось так. Тушкується. Зараз я відкриваю китайські овочі і буду висипати їх до нашої сковородки. Висипала. А зараз тушкуються часник, гострий перець, цибуля та китайські овочі. Ось така хімія у нас. Зараз соус пері-пері хот додаємо до наших овочей.
Наступний соус екстра чилі. Дуже гостренький. Додаємо. Додаємо. Так, друга спроба. Соус чилі. Ну, я вже його додала, ви бачите, ось цей красненький. Третій секретний інгредієнт — соус пері-пері garlic. Часник. Додали. І зараз тушкується зі всіма овочами. А зараз буду класти варити овочевий бульйон. Корінь селери, корінь петрушки, стебель селери та морква. Ось такий буде овочевий бульйончик. Китайські овочі та соус тушкується. Ось така краса в нас. А тут ми варимо овочевий бульйон. Я вже вам казала, які інгредієнти. І потім, коли ці овочі будуть готові, я додам селеру, зелень, томат та солодкий перець. Це майже у кінці. Зараз у нас рекламна пауза. Поки бульйон вариться, овочі тушкуються, Лолі хоче передати привіт своїм глядачам. Привіт, мої глядачі! А якщо серйозно, друзі, то я вам хочу сказати такий факт, що самою доброю для здоров'я кухнею вважається японська. Що ми сьогодні готуємо? Азіатський японський суп. Це з такою китайською ноткою. І це не тільки суші та роли, це супи, в які входять овочі та морські продукти. Так що сьогоднішня страва не тільки дуже смачна, а також дуже-дуже-дуже корисна. Так, Лолі, bye-bye! Так, наш соус шкварчить. І останній інгредієнт, що я додала, це наші креветочки. Одну хвилиночку і буду виключати.
І тут в мене вже шкварчить бульйончик, зараз менший вогонь зроблю. І тут у нас будуть варитися яйця. А зараз, друзі, я буду до бульйону додавати зелень, солодкий перець та томати. Ось це в нас іде сюди. Зараз ми перемішаємо. Та корінь селери, корінь петрушки буде готуватися з нашими іншими інгредієнтами. А зараз до нашого бульйону у кінці я додаю лаврушку. Давайте, хай буде ось like 4 штучки. Так, додам трошечки-трошечки сілі. Багато не буду, тому що сіль є у соусі. І також я добавлю одну ложечку підсолнечної олії. І все перемішаю. Це вже у кінці, ще парочку хвилин, та будемо додавати оцю нашу піджарочку з креветками та овочами сюди у супчик. Ось подивіться, яка гарна креветочки, китайські овочі. То в кінці ми з'єднаємо бульйон та креветки у одну. Яйця ще будуть варитися у нас. Так, а зараз самий відповідальний момент. До нашого бульйону я буду додавати овочі з соусом та креветками. Та-да-да-дан! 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 Ми зробили це! Суп готовий! Зараз останні хвилини додамо, щоб все закипіло разом, та будемо виключати. Буквально одну хвилинку, щоб покипіло все разом. Зараз Роберт варить яєчну лапшу. Декілька хвилин, і вона буде готова. А ось тут настаюється наш суп. Подивіться, який гарний. Та яєчко чекає.
Ось ми зварили нашу яєчну лакшину. І зараз ми покладемо на яєчну лакшину наш суп. Трошки перемішаємо, щоб соус пішов донизу. Так. І беремо, щоб креветочка попалась, овочі. І кладемо ці овочі з креветками на наш суп. А зараз трошки бульйончику. Посипаємо бульйончиком. Трошки більше бульйончику. Добре, друга тарілочка, бульйончик, наші овочі і ще бульйончик. Ось так. І можемо ще трошечки овочей додати. Роберт любить густе, то я добавлю йому ще трохи овочів. Це буде його порція. І зверху для краси ми посипаємо яєчком. Ось так. Та ось так. Для краси. Будь ласочка! Ось як супчик виглядає у нас на столі. 180 градусів. Показую вам креветочки, овочі. Лолі дуже-дуже-дуже не може дочекатися їсти. Приємного апетиту! Дякую, що дивились!